Вітаю вас, любі українці, на каналі «Країна за кадром». Коли ми придбали вживану цеглу, то склали її просто посеред подвір'я. Прибудували біля хати ванну кімнату, а цеглу, що залишилася, вирішили перенести і скласти за кухнею. Отож вигрібаємо сміття і робимо місце для цегли.
Ось вигрібаємо, все вичищаємо. Біля сусідів, отут за нашою кухонькою, отаке страхіття ціле. Що тут тільки немає.
Відро бутилок отаких вже навикидав. Ось. Отакі бутилочки.
Коли ми перейшли жити в цей будинок, то робили порядки, вигрібали, вичищали, вимітали все в дворі, там, де більше попадає в очі. А за цю кухню ми ще так і не дійшли, не добралися були.
Поїзд їде.
І ось лише сьогодні ми зайшли сюди, почали вигрібати. Потроху, не спіша, за 2 дні ми перенесли всю цеглу і склали позаду літньої кухні. І в результаті ми склали цеглу отак за кухонькою, шифером накрили. Ось отак акуратненько ми склали цю цеглу. У нас ще її залишилося досить таки багато. В майбутньому щось прибудуємо ще десь біля хати. А то в нас така була плитка тут в хаті стояла, як ми прийшли. Не знаю, якого року випуску. Раритет. Усім привіт! Ми з вами знову на городі. Копаємо, працюємо. Ось такий город. Там, де скопала, вже знову бур'яни ростуть. А це ще тут не скопане. Там вгорі скопане, посіяне, але там все вже бур'яни ростуть.
Ого, а тут щось ціле якийсь. Така земелька тут. Вона якась глиниста така, липне все, клеїться. Розбиваєш, розбиваєш, а воно грудками й грудками. І ці грудки, як якесь дрібне насіння посієш, не знаю, як воно й вилізе звідси, з тої землі. Ганяєш, ганяєш ці грудки, а вони не розбиваються. Так і хочеться отак рукою просто його роз...
Ось який часник в мене. Той, що на зиму садила. І цибулька та, що на зиму садила. Її була прополола, вона знову бур'ян проростає, десь коріння залишилося. Тут трава була до того, і воно полише, воно знову трава росте і росте. А часник чогось жовкне, щось йому не хватає. Можливо, його чимось треба обробляти. А це в іншому місці теж у нас трошки часнику посаджено. І тут ми посадили хрін. Посадили хрін, але він чомусь ось один кущик проріс нормально, що листочки пустив, а той просто отак от у цвіт іде. Отак от у цвіт пішов. Я не знаю, що йому. Чи він пустить листя знизу, чи це він отак просто й буде. Що з ним робити? Можливо, ви щось знаєте, порадьте, що робити з отаким хріном, чому він листя знизу не пустив.
Наш красунчик вимивається, вилизується. Сірко, ти знову на кавалерку підеш? Ох і Сірко. Як піде, то по 2-3 дня додому не приходить. А це слива, чоловік пообрізував, наче новорічна ялинка. Поприщеплював, позаматував кульочками.
Різні сорта.
А оце фундук прищепив на ліщину. Ось починає проростати. А оце посадили. Я думаю, можливо, навіть не всі знають, що це таке. Хтось скаже, що це лопухи. Ні, це не лопухи. Це ревінь. Ревінь, ревень, хто як знає. А тут місцеві кажуть румбарбара.
Ось отаке воно там знизу, отаке воно виростає. Отам проростає стебло. І ці стебла виростають такі великі, їх їдять. Можна варити компот, навіть варення з них варять. Нам один добрий дядько дав, і ми посадили їх собі. А це малину посадили. Ось більша малина. А то теж під каструлею старою і відерцем щось чоловік понакривав, теж щось там прищепив і накрив, щоб йому було комфортно. А ось у нас росте така яблуня. Вона стара, стара така вже, величезна. І тут ось внизу отаке дупло. Ось одне отаке дупло, і тут був гриб ріс. Чоловік той гриб зрубав, зрізав акуратненько. І там от ще таке ось одне дупло. Напишіть в коментарях, чи можливо ще це дерево спасти, чи буде ще щось з нього, чи це вже тільки зрізати. Ну, тут он збоку є ще гілка отака, він щось там прищеплював. Шкода деревину, але не знаю, чи вона ще буде. Чи його той гриб вже зовсім з'їсть. Це ж, напевно, він зрізав, а спори якісь там пішли, залишилися ще.
Там грибниця залишилась.
Каже чоловік, що грибниця залишилася. Можливо. Там росте яблуня. Наша така стара цвіте, ота, що я вам показувала з дуплом. А позаду яблуні там така дорога, там кіньми їздять. І за тою дорогою росте отака стара черешня, отака величезна. Вона цвіте, звичайно, на неї там ніхто не вилізе, щоб черешню рвати. Ось я знаходжуся в нашому садочку, позаду мене така краса. Юкі, ти що там гребешся? Ось яка краса.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні відео.
Такі квіточки, не знаю, як вони називаються. А ось нектарин прищеплений. Теж прийнялося деревце. А ось отака руда красуня тут лежить. Я в шоці. Напишіть, що це таке.
Дякую всім вам за вашу підтримку, за теплі коментарі, які ви пишете. Дякую за фінансову підтримку. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забудьте залишити коментар.